Запрошуємо вас до вступу на освітню програму «Динаміка і міцність машин». Ми готуємо інженерів з міцності, надійності і довговічності. Ці інженери забезпечують тривалу, безвідмовну і безпечну експлуатацію різноманітних виробів і конструкцій в різних галузях техніки. Фахівці з міцності потрібні всюди і завжди. Ми навчаємо конструюванню вузлів машин і розрахункам на міцність за допомогою спеціального програмного забезпечення, яке дозволяє моделювати поведінку конструкції за різних умов і навантажень. Експериментальні дослідження виконуються на спеціальному обладнанні, яке дозволяє проводити деформування і руйнування зразків, проводити краш-тести виробів. Важливим напрямком роботи фахівця з міцності є біомеханіка, спрямована на вивчення механічних властивостей опорно-рухового апарату людини, а також створення легких і надійних імплантів. Використання 3D-друку дозволяє створювати нові вироби та моделі для механічних випробувань. Лабораторії кафедри оснащені сучасним обладнанням. У спільному комп'ютерному навчальному центрі «Прогрестех Боїнг Україна» вирішуються реальні задачі міцності для авіабудування. Наші випускники працевлаштовуються у провідних підприємствах, інженерних компаніях, наукових установах. Освітня програма «Динаміка і міцність машин» – міцна сходинка до високої інженерної кваліфікації і вдалої кар'єри. Будемо раді бачити вас серед студентів освітньої програми «Динаміка і міцність машин».